З Марійкою вибираємо картоплю вдома, пра, Марійка?
Ну да.
Вже задовбала ця картопля.
Та вже ні. Адський труд.
Нікому не вибираємо, тільки,
Да, навіть нікому не вибираємо.
Тільки собі. Вон скільки ми вже вибираємо, Марійка? Більше тижня.
Більше, да.
<laughs> По два-три радочки в день.
Ні, але ви знаєте, добре, хоч свій транспорт є.
Да.
Собі стільки зміг нагорав.
Да, скільки треба, нагорав собі, вибрав десь.
Так само теж нікому не нагоруємо.
Не треба І не треба нікого шукати собі.
Да, ото.
Помаленьку, самі своїми силами вдвох он дощ та й вибрали 10 сотих вже.
Да.
Чи 12. Все, у нас вже фініш по картоплі. Слава Богу. Всім гарного вечора.